Є в вашому житті якийсь пажик, пажик, який, ви розумієте, людина веде себе як дитя. Він хоче до вас проявитися, але не проявляється. До речі, як вам сьогоднішній мій стиль? Напишіть. Я теж такий стиль люблю. Людина, яка, до речі, щось тут продумує. Тобто він такий, знаєте, він мозгами дуже круто працює. Не через емоції почуття йде, а йде через голову, бо щось хоче. Так, аркан суд. Він все оцінив, переоцінив, дооцінив, зацінив. Я думаю, ви знаєте, про кого я кажу. І що, яка таємниця? І аркан Луна. Людина розуміє, що його до вас дуже тягне, його підсвідомість, дівчата. Тобто він все аналізує, чому це. Він не може, як чоловік, який